Що досліджують мовознавці, коли аналізують внутрішнє мовлення? Правильна відповідь – варіант А. Зв'язок між мовними процесами та мисленням. Який з перелічених підходів забезпечує вивчення мови як системи? Правильна відповідь – варіант Б. Синхронійний. Який афікс стоїть після кореня та служить для творення граматичної форми? Правильна відповідь – варіант Г. Флексія. У якому варіанті зазначено змістові компоненти поняття «ідіостиль»? Правильна відповідь – варіант Б. Системність виразових засобів мовлення конкретної особи. У якому рядку компоненти словосполучень поєднані підрядним зв'язком узгодження? Правильна відповідь – варіант А. Теплий день, холодний дощ. Розпізнайте, яка комбінаторна звукова зміна засвідчена в словах боротьба, боротьба, гість, гіст, цвіт, цвіт. Правильна відповідь – варіант Б. Асиміляція. Як називається перехід слів, словоформ з інших частин мови до класу іменників? Правильна відповідь – варіант В. Субстантивація. Який тип словника містить інформацію про правильне написання слів? Правильна відповідь – варіант А. Орфографічний. Оберіть функції, які виконують невербальні засоби у процесі спілкування. Правильна відповідь – варіант А. Доповнення, дублювання, заміщення. У якому рядку всі дієслова належать до категорії доконаного виду? Правильна відповідь – варіант А. Зашуміти, написати, вивчити. Яка диференційна ознака фонем реалізована в кінцевих звуках слів український син, синь, стан, стань?
Правильна відповідь – варіант В. Твердість, м'якість. Який із зазначених аспектів мови характеризує синхронію? Правильна відповідь – варіант А. Системність. Яке мовознавство вивчає окремі групи споріднених мов? Правильна відповідь – варіант А. Часткове. У якому рядку всі словосполучення відіграють стилістичну роль метафори? Правильна відповідь – варіант Б. Зітхає поле, сміється річка, солодкий сон. Яким є первинний зміст поняття дискурс? Правильна відповідь – варіант А. Розмова, діалог, усне спілкування. Яка функція мови найвиразніше реалізується в поезії? Правильна відповідь – варіант Г. Естетична. З яким аспектом лексичного значення співвідноситься денотат? Правильна відповідь – варіант А. Предметним. Яка з наведених послідовностей відбиває ієрархічність мовної системи? Правильна відповідь – варіант А. Фонема, морфема, лексема, синтаксема. Який жанр є основним для надання інформації про події в реальному часі? Правильна відповідь – варіант А. Репортаж. Яка найменша мовна одиниця є знаком, тобто має план змісту і план вираження? Правильна відповідь – варіант Б. Морфема як носій лексичного або граматичного значення.